Тож також буде дуже і дуже щільно у разі перемоги у нас у верхній частині турнірної таблиці. Такий склад сьогодні у поштарів. І саме вони розпочинають у нас з центру. Шафорост, удар з дальньої дистанції, повз ворота, активно. І допоміг таким чином здолати супротив Натону. Радченко, Таранченко. Перший пас, є можливість забивати. Когулька вдруге дотиком дуже важко проти нього вести фізичну боротьбу.
О,
Тож подивимось, як сьогодні будуть з цим зможуть впоратись. Зараз саме Андрій Олексієнко лівою ногою. Передача на Таранченка, м'яч опиняється зараз. Можна забивати, неймовірно. Супрун на Боріщика. Зараз класно відтісняє Алексієнко. Перший удар відбито, другий. Антон Швидкий рятує свою команду. Разом зі своїм братом виступав Владислав, захищаючи кольори одеського епіцентру. Богдан Швець, така капітанська дуель. І що витворяє Антон Швидкий? Помилка Рокитянського і гол від воріт до воріт. Не часто таке побачиш, але голкіпер команди Нової пошти від власних воріт запустив м'яч за... Боріщик собі під лівою пробиває по воротах. Швидкий. Кутовий розігрують Супрун. І знову Владислав Таранченко блокує цю спробу. Дістається м'яча. Зараз п'ятий номер. Чи буде бити правою? Б'є перед собою Рокитянський. Адже саме голкіпер команди Нової пошти відзначився голом. Боротьбу вів Швець та Таранченко. Виграв і Швець. Зараз Олексієнко розвертається. Двічі розвертає суперників. Браво зараз гравцям Нової пошти, як допрацювали зараз у захисті і не дозволили все ж таки створити небезпечний момент. Шафоро з м'ячем, передача на Радченка, простріл! Когулько в ближній кут, трохи откидач і ледь-ледь не більш, скажімо так, за гравцями Балу.
Поки що
Ведмеді більше контролюють м'яч, більше нагнітають. Зараз ще один удар з дальньої дистанції. Откидач.
Скажімо так, лідерських позицій. Зараз удар від Радченко. Швидкий Антон витягує м'яча. І контратака для Нової пошти. 3 в 2. Біжать зараз поштарі. Таранченко прибирає на замасі Швеця, але Богдан Швець таки дістається. Після цього викидає ногу і дістається м'яча. Передача на дальню. 38-й капітан команди Богдан Швець. Такий склад у другому таймі від головного тренера команди Станіслава Корсуна. Радченко, ще один удар! І м'яч влітає у ворота. У нас сьогодні курйози від голкіперів обох команд. Цього разу Антон Швидкий так, пропускає м'яч поміж ніг собі. Не надто сильний був удар, але невеличкий рикошет допоміг. Отже, в воротах номер перший Антон Швидкий, голкіпер команди. 14-й капітан Владислав Когулька, який зараз класно обігрує Алєксєєнка. Удар і... Супрун через Алєксєєнка. Дістається м'яча Андрій з розвороту пробиває поворот. Вкидання. Дістається м'яча Владислав Таранченко. Ні! Відтіснив. Боріщик розвертається. Простріл на дальню! І рахунок змінюється на користь Балу. Юрій Откидач замикає дальню стійку у підкаті, переправляючи м'яч у сітку воріт. Знову Ярослав Боріщик зараз чудово звільнився від опіки, виконав простріл. Гості вже поступаються у нас у рахунку, тож потрібно йти вперед. Савченко грає через Таранченка. Лисенко. Знову Владислав. Удар і повз ворота. Активно пресингують гравці Нової пошти Балу, але з-під пресингу вдається вийти. Можна забивати зараз. Швець, дальня стійка. Простріл і Андрій Алєксєєнко пробиває вище воріт. Боріщик чіпляється за м'яч. Намагається розхитати Савченка. Це в нього і виходить. Удар від 19-го номера в ближній кут. І рахунок стає 3-1 на користь Балу. Класна реакція на перший тайм від підопічних Станіслава Корсуна. І в другому таймі не наважиться віддати передачу. Зараз момент. Таранченко, перший удар заблоковано, другий удар. І Супрун рятує команду. Передача за спини проходить. Таранченко, удар. Андрій Алєксєєнко в підкаті. Ось, можливо, зараз удар. І Шафаро заблокована. Спринтер Андрій Алєксєєнко втікає від Савченка і, мабуть, остаточно закриває цей матч. Спринтерський забіг і номер 42 виграє його, забиваючи вже у порожні ворота. 4-1 рахунок стає.
Ще один удар від Алексієнка по порожніх воротах. Не то. 3 секунди до завершення зустрічі. Немає сумніву, що хтось буде шукати зараз можливість пробити. Удар і рахунок стає 4-2. Все ж таки Владислав Когулько забиває ще один м'яч. Тим самим. На цьому все. Любіть футбол. Слава Україні. Почуємось.